Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося місто Дніпро, проспект Дмитра Яворницького, поблизу будинку номер дев'ять. Фіксуємо черговий наразі ремонт під час повномасштабного вторгнення. Як я кажу, це проспект Дмитра Яворницького номер дев'ять. Отже, у нас розпочалися будівельні роботи, почали розбирати підпірну стінку. Вона, ну, якщо дивитися архівні фото, вона в такому більш-менш адекватному стані була. І е, це загадка, чому почалися саме тут дорожні роботи. Можете бачити поблизу паркомата, ось знаходиться паркомат у нас, і територію навколо е, дорожньої розмітки, де знаходиться безпосередньо зона для паркування, от, почали оновлювати і почали розбирати підпірну стінку. На роботи у нас передбачено два мільйони триста тисяч гривень, вже відповідний тендер, опублікований на сайті Прозоро, він вже, до речі, прийнятий, договір вже підписаний, а вже є підрядник, який і виконує роботи до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі можете бачити, цегли порозбирали, мабуть, будуть відновлювати. Де-інде стоїть генератор. Давайте трішечки прогуляємося, то я на одній точці це все фіксую. Так, трішечки обійшов нашого оператора. Отже, можете бачити, от така ділянка, ну так на око прикинув, ну, метрів сто, мабуть, вона є. На довжину працює будівельна техніка ще, розбирають підпірну стінку. А це так для орієнтиру, якщо рухатися в напрямку вулиці третьої штурмової бригади у сторону набережної Перемоги. От можете бачити, фактично зона, де була розмітка для паркування, її огородили і поблизу неї ведуться безпосередньо роботи. Підпірна стінка тут знаходилася, бачите, прибирається все діло. І роботи мають виконати до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. На сайті Прозоро є відповідний тендер вже. Тендер прийнятий, є відповідний підрядник. Поки що я вам інформацію розкривати не буду, аби там не допустити помилку в назві. Здається, наскільки я пам'ятаю, трішки ще згадав, а, відповідно, у нас підрядник Б К «Граніт», наскільки я пригадую зараз, і виконує він роботи за два мільйони триста тисяч гривень.
Отже, пишіть свої думки, як я кажу, черговий ремонт у нас виконується в період повномасштабного вторгнення. Особисто у мене думки є стосовно цього. Ну, ну, я особисто вважаю, що такі роботи можна виконувати, коли вже відповідна безпекова ситуація більш-менш налагоджена в місті, є відповідна кількість укриттів, але ну, не знаю. Паркоматик, зона для паркування п'ятнадцять гривень і територія навколо зони для паркування. Огородили стрічкою і розбирають підпірну стінку. Роботи мають завершити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, тобто до кінця грудня, до кінця цього року. Так, мабуть, треба вже відійти. Я думаю, більше інформації вже ви побачите на сайті ді пі Інформатор, більше інформації про а, самого підрядника. І слідкуйте за новинами на ді пі Інформатор. А, також, також доєднуйтесь до радіо Інформатор еф ем сто сім і три.